Доброго здоров'я, глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні четверте червня, і я закінчую відкачувати ранньовесняний мед на своїй пасіці. Відкачувати мед я сьогодні буду, як вам і обіцяв, з даної бджолородини неправильної, яка розвивається і працює у неправильному вулику. Поза кадром втручання моє у роботу даної бджолородини заключалося в тому, що я сюди поставив ще один корпус. Ось цей корпус. Я його поставив вище ганемановської решітки і нижче тих двох корпусів, у які бджоли переносили мед. Почну огляд із верхнього корпусу. Як ви бачите, у верхньому корпусі є присутні бджоли. Переглядати всі рамки я не буду, так як цей корпус стоїть вище ганемановської решітки. І тут розплоду бути не може. Я вже зараз бачу, що весь корпус залитий медом, і в кожній рамці мед запечатаний. Ось так покажу вам. Можна отак. Спочатку покажу так.
А тепер покажу ось так. Бачите, ось вони занесли весь корпус медом. Якісь рамки товщі, якісь тонші. Цей весь корпус піде на відкачку. Слідуючий корпус. Тут були рамки в переміжку із вощиною і з недобудованими рамками. От з цієї рамочки почнемо. Ось так вони відбудували вощину і вже почали печатати мед. Але для альпійського вулика це нормально. Якщо він запечатаний до половини, його вже можна відкачувати. От показую. Дивіться, бачите, да? Вже він густий. Покажу ще одну рамочку. Ця рамка ось так заповнена медом. Теж мед уже повністю готовий до відкачки. Давайте ще цю покажу. Ось така рамка. Така сама ситуація. Тут теж відбудували вощинку, поремонтували і тут трошки зробили маленький-маленький язичок з трутневої вощинки. Цей корпус теж йде на відкачку. Ось цей корпус я ставив повністю з вощиною. Ну, не повністю, а шість рамок, тому що крайні рамки, як ви знаєте, я ставлю ось такого плану. Тут трішки є наприск нектару, зовсім-зовсім трішки. І вощина. От цю вощину відтягнули і трошки є наприск. Слідуючу вощину вони відтягнули. Слідуюча рамка. Я її підрівняю, щоб вощина була посередині дроту. Ось так. О. Тут теж посередині дроту. Ось так теж з наприском, але нектару багато немає. Тут вони відремонтували рамку і добудували недобудовану вощину.
Крайня рамочка. Трішки-трішки є наприску. Як ви бачите, у цей корпус бджолородина меду не занесла. Мабуть, її було де складати мед, крім цього корпусу. Але вощину відтягнула. Я знімаю цей корпус теж. Він буде повернутий знову у цю бджолородину. Тепер знімаю ганеманівську решітку. Я бачу, тут вони її прикріпили. Можна зробити ось так. Раз, підковернути і заламати. Но цього я не буду робити, щоб не порвати її. Я зроблю ось таким чином. Трошки підніму тут. І ті перетинки, які там є, я їх попідрізаю. З цієї сторони. А ну, жилку трошки геть. І таким чином і з цієї сторони теж. Ось так. Хочу, щоб ви звернули увагу. Подивіться на цю ганеманівську решітку. Дуже часто в Ютубі розказують бджолярі, що не вистачає корисної площі ганеманівської решітки для проходу бджіл. Як ви бачите, тут невелика площа переходу, при тому вони знову ж таки її забудували, лишили собі тільки невелику кількість переходів. Якби їм тут не хватало цієї площі, вони б оце не забудовували. А раз вони це все забудували, то для них достатньо і тих переходів, які вони залишили. Так що я вважаю, що розмови про те, що бджолам потрібна велика кількість переходів у ганеманівській решітці, є не зовсім вірними. Тепер я добираюся до слідуючого корпуса. Саме перше, що потрібно зробити в цьому корпусі, це подивитися, що відбувається з будівельною рамкою. Будівельна рамка відбудована, відбудована в основному бджолиними комірками і занесена медом. З цієї сторони також. Внизу вона відбудована трутневими комірками, але бджолородина тут трутня вирощувати не стала. Ставлю назад цю рамку і піднімаємо весь корпус. Тут він надійно прикріплений.
Так, жену трошки бджоли, а ну давайте, дівчата. Бджіл у вулику багато. Я їх згоню, бачу, що вже внизу у вулику утворилася так звана борода. Бджолам немає куди ховатися далі. Важкуватий. Ось подивіться, все занесено медом. Будівельна рамка тоненька, всі остальні максимально розширені, залишений між рамками тільки прохід для того, щоб могли проходити бджоли. Цей корпус теж іде на відкачку. Тут бджілки накинулися на перетинки, де я їх розірвав і відкрився мед. Не будемо їм заважати. Подивимося, що в нас робиться в задній частині. Тут теж все забліплено перетинками, але подивимося, як тут у нас справи з медом. Достаю крайню рамку, щоб не порвати рамку з медом. Прочищаю задню стінку від наростів, які бджоли поробили. Не виходить, дуже важка. Буду доставати другу рамку, вона не така широка і не така важка, а потім достану першу. Показую мед, майже донизу запечатаний. З цієї сторони така сама ситуація. Не хотять залишати рамки. Ця рамка пішла на відкачку. А тепер можна підтягнути цю важчу рамку. Дивіться, наскільки вона ширша і роздута, бо вона є крайньою. Обов'язково дивлюся, чи тут немає матки. Матки не видно. Струшуємо бджоли. Наскільки це буде можливо, неможливо струсити.
Слідуюча рамка. Мед. Матки не бачу. Матки немає. Ця рамка теж іде на відкачку. Бджіл змітаю не щіткою, а їжачком, який миють пляшки. Це теж неправильно. Тому що щіткою, коли змітати, вона густа і жорстковата. А тут волосінь тонша і ріденька. Інколи туди запутуються бджоли, так як зараз бачите, да? Бджілка зайшла, запуталася, тако зробив. І вона злітає, і бджілки немає. А якщо брати мітелочку, ту, що волосінь товста і густа, то інколи можна пошкодити бджіл. Дивлюся слідуючу рамку. Тут уже пішов розплід, виходять бджоли, і тут відкладає яйця матка. Значить, далі вже пішов розплід. Я зараз переберу даний вулик, тому що ви бачите його силу, бачите кількість бджіл, яка тут є. Для того, щоб дана бджолородина не ввійшла в ройовий стан, я у неї заберу декілька рамок закритого розплоду. От ви бачите, вже теж пішов розплід, тут бджоли заливають медом, не дають матки сіяти. Цю рамку ми поставимо далі, бо тут розплоду зовсім мало, він уже на виході. Слідуюча рамка, вона є легшою. І тут іде все розплід. Ще раз хочу, щоб ви подивилися. Розплід практично йде до самого низу. І тут до самого верху. Це завдяки тому, що внизу цієї рамки стоїть корпус, про який мені писали, що це неправильний корпус внизу. І зверху теж стоїть корпус. Тому матка має можливість і бажання сіяти від бруска до бруска. Якби внизу цього вулика не було альпійського корпусу, у нижній частині не було б розплоду, тому що літничок в мене відкритий на всю ширину вулика, а, як відомо, біля самого літника бджоли не дуже бажають вирощувати розплід. Слідуюча рамка така ж сама ситуація. Як ви бачите, розплід іде від низу, тут трішки є перги, значить, перший корпус вони вже пергою забили, а це заносять пергу кругом розплоду. І ось тут все матка засіяла. Чи правильніше сказати, у комірки, з яких вийшли молоді бджоли, матка відклала яйця. Матки поки що не бачу. От бачите, чому вони не дуже там хотіли вирощувати трутня. Вони собі вирощують його внизу. Цю рамку, у якій маловато розплоду закритого, я відставляю в сторону поки що, а добираюся до слідуючої рамки. Слідуюча рамка у мене є практично повністю закрита розплодом. Ось така рамка. Матки не бачу. Ось цю рамку з розплодом я забираю. Все, струсив бджоли. Ось така рамка, щоб краще було видно, ви бачите. Частково вже розплід повиходив, навіть є яйця, але цього буде достатньо для відводка. Все, далі я бджолородину не розбираю, ставлю назад рамки. Так, так, де рамка? Оцю я теж забираю, у ній є багато закритого розплоду. Ось таку рамку я забираю теж. Ви бачите. Цими двома рамками з розплодом я підсилю відводок, в якому працює молода матка, яка почала відкладати яйця чотири дні назад. Дивлюся ще раз на цю рамку. Тут у верхній частині дві третіх мед, внизу занесено пергою. Я її відкачаю теж.
Ще раз уважно переглядаю, чи тут немає яєць. Ні, яєць немає. На місце цих рамок, які ми забрали, я ставлю ось такі рамки. Ось така, яку треба трішки відремонтувати, і матка сюди зможе відкладати яйця. Поруч ставлю ось таку рамку. Теж вона є недобудована. Нехай працюють, хай відбудовують. Третьою за нею ставлю вощину. Ось цю рамочку вони тут щось будували, тут трішки погризли. Тут теж вони нехай працюють, відбудовують. Слідуюча ось така світла рамка. Є така, що низ не відбудований. Зараз у нас піде медозбір з липи, з різнотрав'я. Я надіюся, що вони її відбудують. І ось така рамка. Ось так трішки прикрию, щоб бджоли не так дратувати, бо нам ще треба добратися ще до одної рамки. Це криюща передня рамка, на якій, по ідеї, не повинно бути розплоду, але повинен бути ріпаковий мед. Зараз подивлюся. Витягувати її, звичайно, важко, а в нас немає іншого виходу. Ох, важка. Ось така рамка. Дивіться, вона вся в медові. І цей мед треба відібрати. З цієї сторони до половини мед, до половини перга. Але все рівно нам її потрібно відкачувати, цю рамку, тому що тут є ріпаковий мед. Далі на рамці йде розплід, ставлю сюди рамку. Вона така, що в ній ще не виводився розплід, але вона відбудована темним воском. Ось така рамка, як ви бачите. Отут синичка попрацювала. У мене приміщення, де зберігаються ці рамки, занадилося дві синички. Залітають вони через вентиляційний отвір і допомагають мені звільняти рамки від залишків меду.
Ось так. Все. Рахуємо рамки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять рамок. Перетинки, які тут є, вже можна знімати. Як ви бачите, меду вже в них немає. Ну, у всякому разі, зверху. Тепер сюди ставлю корпус, який був над ганеманівською решіткою, і бджоли відтягнули у ньому вощину. Тут вулик стоїть на теплий занос, а рамки можна ставити як на теплий занос, так і можна так. І для бджіл це ніякої ролі не грає. Поставимо, для експерименту поставимо ось так, на холодний занос. А потім я вам покажу, чи освоїли вони даний корпус чи ні. І прикриваю його. Але це ще не все. Що я ще зроблю? Я потім, як відкачаю мед із тих корпусів, які я зняв, я ці корпуси поставлю наверх. Подивлюся, або ще поставлю два, або три. Все залежить від того, який медозбір буде показувати контрольний вулик. На даний момент бджолородина трошки проріджена. Я в неї забрав дві рамки розплоду. Молодої бджоли буде виходити менше. І якщо буде медозбор, поступово бджола, яка постарша, буде відходити, молодої буде виходити не дуже багато. І цих бджіл буде достатньо для того, щоб зібрати мед, але буде недостатня кількість, щоб дана бджолородина увійшла в ройовий стан. Ось ви бачите, трошки роздраконив бджіл. Зараз піду подивлюся, чи у цих двох клубочках, де тут ще немає матки. У тих двох клубочках подивився, чи немає матки, тому що інколи так буває, що матка виходить назовні і бджоли збираються кругом неї. Я забрав з даної бджолородини п'ять рамок українських меду. Три рамки повних, дві рамки будемо рахувати по п'ятдесят відсотків.
Це в загальному ще буде одна рамка, це чотири українських рамки. Крім того, відібрав три корпуси з альпійськими рамками. Тобто по дві рамки українських меду в кожному корпусі. чотири і шість, десять рамок ранньовесняного меду я відкачав з даної неправильної, а, не так скажу. Із даного неправильного вулика я в загальному відкачав неправильного ранньовесняного меду десять українських або ж в переводі десять даданівських рамок. Ранньовесняний мед на своїй пасіці я відкачувати закінчив. Фіналом відкачки була дана бджолородина. На пасіці є різні бджолородини, є такі, які дали більше меду, але в них менше розплоду. Є такі бджолородини, що меду я в них відкачав менше, але в них дуже багато бджіл і багато розплоду. Є такі бджолородини, що мало меду і мало розплоду. Ну, взагалі, стан пасіки так, як завжди. Є слабенькі бджолородини, є середні, є сильні. Ну, і є такі бджолородини, як дана неправильна бджолородина, з якої я відкачав достатню кількість раннього весняного меду, плюс ще забрав дві рамки критого розплоду. Що, друзі, на цьому дане відео про все неправильне я буду закінчувати. Далі відео буду знімати тільки про все правильне. А вам бажаю успіхів, здоров'я та мирного неба.